Всіх вітаю, з вами Марія, і давайте роздивлятись важливі події тижня для вас. На що звертаю увагу філіжаночка. Так, дивіться. Ну, хвилювання будуть, хвилювання на цьому тижні показані. І ще показана ситуація, коли, е, знаєте, по роботі малюється ситуація, коли ви будете людиною, до якої будуть стягуватись люди на цьому тижні. Ви, ну, знаєте, з якимись питаннями, щось ви для них будете прояснювати. Робота, ну, якби буде найбільш часу від, у вас відбирати на цьому тижні. І показана фігура чоловіка, який буде зацікавлений вами найбільш, ну, скажімо так, більш інших. Якісь там свої питання буде намагатись вирішувати через вас, через спілкування з вами і через прояснення якихось там, ну, у, у розмові, у співрозмові. Якісь питання важливіші для нього, ніж для вас. Далі дивлюсь важливі події цього тижня. Показаний чоловік, який, от знаєте, тут взагалі-то дуже негарна ситуація показана для цього чоловіка, бо є за його спиною людина, яка ножа в спину йому встромляє. Я, знаєте, я маю <laughs> надію, що це, це як метафора виглядає, але це буде через жінку. Це буде якась така, така підступна ситуація, коли вона як у сім'ї, як, знаєте, це все близькі люди, які між собою добре спілкуються. Ну, знаєте, не так, що багато років не бачились і от побачились і якось так, знаєте, пересварились. Ні. Тут ситуація, яка вона як назрівала деякий час. І, ну, на цьому тижні якось так прорив. Це може бути не в прямому сенсі, що людина візьме ножа і піде вставить його в спину людині. Ні. Це може бути якась така, знаєте, там фраза кинута у спину, але то буде так боляче, як нібито ножа встромили. Ситуація, яка буде походити від людини, яка, знаєте, має таку важку вдачу. І людина, яка в собі носить, носить, а потім щось таке, знаєте, як, як видасть, ну, тільки там тримайся вже. Людина, від якої вже були болячі ситуації. Це не те, що там ніхто не очікував від цієї людини. Її так і сприймають взагалі-то, як людину, яка може так вчинити. Але знов це буде дуже боляче, дуже неприємно. Цю людину буде захищати жінка, ну, якій ножа в спину встромлять. Жінка, яка, знаєте, як горою стоїть за цього чоловіка або хлопець. Тут може бути, знаєте, і сином її, чи то братом її. Ну, якась така ситуація, коли жінка вийде наперед і, знаєте, буде мати розмову. Далі ця ситуація буде мати продовження вже більш як у пересудах. Ну, щось таке буде обговорюватись людьми потім ще. Знаєте, от довго-довго ще. І буде згадуватись ще роками ця ситуація. І ніхто так і не зрозуміє до кінця, що там було питанням, чого людина так поставилася, чого вона так відреагувала. Щось там так і залишиться, знаєте, нерозгаданим. Багато спілкування на цьому тижні взагалі-то у сім'ї, між людьми, які родичі один одному. Багато спілкування з друзями, як передзвони, як питання, як, як, як ти, як ти. А, пошук людини бачу, але поки що не бачу, що знайдена людина. Не можу сказати, кого шукають. Бачу тільки, що через телефонні дзвінки людина шукає. Літери Р, Зараз С, О, П, Т. Ось такі літери бачу. Телефонну розмову між чоловіком та жінкою бачу. І це, знаєте, розмова, яка у чоловікові вмикає якісь такі думки, знаєте, коли хочеться побачити, хочеться приїхати, хочеться подолати шлях, щоб бути поряд. Це більш поки що на цьому тижні на рівні думок. Але це, це буде зроблено, шлях буде зроблений. І це домовленість, яка наприкінці тижня вона вже буде якось так, знаєте, обмальована, ну, більш так, вже від думок до дії перейде вся ситуація. І чоловік, тут більш чоловік чекати буде. Я бачу, що він стоїть і чекає, зустрічає, ось так мені показано. Так, далі дивимось. Що ще? Вже яка філіжанка поспіль каже про те, що в когось з жінок все ж таки буде зростання ваших якихось, знаєте, ну от де ви вкладаєтесь, де ви щось робите і зусилля прикладаєте. Тож зростання вашого якогось там, знаєте, прагнення, ну, ви будете бачити вже якісь перші, але вже то будуть результати. Далі дивлюсь, що ще на цьому тижні. Дивіться, що стосується перспектив, які надає цей тиждень, то більш показана ситуація, коли перспективи будуть для вас відчинятись через розмови, через зустрічі і перемовини з людьми. Для, тут більш це чоловік, і дивіться як, для нього тут зміни доленосні вмикаються, пов'язані будуть з жінкою ці зміни, як повернення. Щось віднімається, але це для того, щоб дати можливість змінити стосунки, чи взагалі-то, знаєте, Ну, тут більш не нові, все ж таки, тут більш не нові стосунки. Тут як повернення до тих, які були, я не бачу, що взагалі-то втрачені, але тут більш так показано, що, може, на деякий час вони як припинені були, як повернення цих стосунків. І було запитання в коментах, як можна читати чашку, з якої ніхто не пив. Люди, які бачать, вони вам прочитають інформацію з будь-чого. Я можу дивитись на малюнок на столі і вам розказувати. Ну, тут нічого не буде, а ви будете слухати і розуміти, що то з вами резонує. Але вам не цікаво так буде. Для того я беру або кавову гущу, або я можу по чаїнках читати. Ну, будь-по чому взагалі можу прочитати інформацію, я просто її бачу. А як я то роблю? Ну, ви ж бачите, при вас роблю. Тож можна, повірте, просто можна. А якщо не вірите, то просто не приходьте. Далі дивлюсь. Так, дивіться, тут мені показана ситуація, коли одну людину зустрічають тут один, два, три, чотири. Тут як колектив більше, або, може, то сім'я. Ну, приїзд там гостя якогось, наприклад, або людина повертається там, це більш, я б сказала, що на роботу, після відпустки, після там одужала людина і повертається до роботи, наприклад. Це, це приклади такі. І зустрічають з посмішкою, люди чекають на вас. Чи на вас, чи ви будете серед тих людей, які зустрічають когось там. Це очікувана, очікувана зустріч буде. Далі дивлюсь по роботі. Насправді, знаєте, тут я б не сказала, що щось тут є таке, на що треба дуже звернути увагу. Це, ну, якась така, знаєте, вам знайома вся робота, вам знайомі всі люди, які, з якими ви спілкуєтесь. Я не бачу якихось там дуже нових людей, які прийдуть до вас цього тижня. Більш ситуація, коли, знаєте, багато чого треба буде робити, але ви будете відволікатись на якісь там Ну, такі в когось страхи, в когось, ем, вибачте, але лінощі, <laughs> не буде хотітись там працювати. Буде там сто мільйонів прикладів якихось там привидів, якихось відволіктись і не працювати, бо ну, щось, або втомленість якась, або, знаєте, авітаміноз. Може і таке бути. Потім показана ем, посмішка така приємна у чоловіка. Е, він, от як та дзига буде крутитись по роботі, багато чого буде намагатись зробити і швидко зробити. Е, у нього планується якась справа, як на дванадцять днів. От роздивляюсь, розумієте, тут буде якесь виконання, яке дає надію. Ну, все ж таки дванадцять, цифра дванадцять мені показана. Це може бути дійсно як на дванадцять днів, ну, щось там буде зроблено. І тут як підготовка до цих дванадцяти днів іде у людини. Потім показана ще людина, яка стабілізує для себе ситуацію робочу, як повертається для, до роботи. І ця інформація йде для людини, у якої на лівій щоці є така м, помітна, помітна така, ну, як відмітинка, як, може, то родинка, може, то щось інше там на щоці. Ну так, знаєте, як, для кого ця інформація, щоб розуміли. Дивіться, якась така ситуація обмірковується людиною, коли, от знаєте, хоче зачепити якусь вдачу для себе, треба щось, обмірковує, як то зробити, треба щось як завершити, але завершити вдало, завершити так, щоб було, ну, так, як саме цій людині потрібно. Ем, щоб не припинити рух, а щоб уповільнити його, але щоб він не, ну, як би то, не зупинився зовсім, а був такий, знаєте, Нехай воно там само по собі йде, а я буду в цей час робити ще щось. Ну, якась така справа, яка, знаєте, людина вважає, що якусь ситуацію, як на рельси, вже встановила, підштовхнула, і воно там само по собі може розвиватись. А, а цим часом щось інше тут. Тут як маяки такі розставляє, не знаю. Щось робить таке, знаєте, не одна справа відразу робиться. Треба, ну, як, знаєте, крутиться. Ну, щось так треба, щось так, знаєте, людина, яка просто не хоче втрачати жодну з направлень, які має. Далі показана мені жінка, яка дуже так, знаєте, заспокоюється трошки, ну так, внутрішньо заспокоюється, бо якась е, намічена, ну, якась така, знаєте, ситуація, яка, от вона, вона вважала, що це буде, але воно перекреслюється, і для неї це, ну так, знаєте, як видихнула. Вона так, це вона для себе перемогою вважає, що якась така справа, вона відмінилась, як викреслили цю справу. Так, далі. Виконання від чоловіка показане. Спочатку одне, потім друге, яке, ну, знаєте, як, ну, добре, зробив це і це тобі зроблю. І жінка така задоволена відходить. тридцять два показана цифра поряд з тією жінкою. Може, то, наприклад, вік, а може, то номер квартири, будинку, ну, щось таке. Так, і давайте я подивлюсь, що тут блюдечко нам ще покаже. Біганину показує зміни, які будуть завдяки цій біганині. Ситуація, яка, знаєте, от вона, вона зміни дає на краще, але Буде, знаєте, от треба, тут жінка показана, і треба бути впевненою в тому, що ви хочете тих змін. Бо вони будуть не дуже так легко проходити. Знаєте, коли людина, яка хоче кардинально змінити своє життя, повинна розуміти, що спочатку все ускладниться, а потім все дуже-дуже швидко буде змінюватись на краще, але через ускладнення. Ну, такий шлях, так треба вас, ну, як знаєте, перевімкнути. От, коли вам треба в думках ваших від чогось, ну, як відгородитись, від, знаєте, як в якомусь там своєму впевненні сказати собі, ні, це так більш не працює, так я більш не можу це сприймати, я для себе цю ситуацію міняю. І от коли ви зміните її у ваших думах, вона буде змінюватись для вас на фізичному рівні. Ви станете, спочатку ви стаєте сильнішою людиною, а потім все навколо вас змінюється. Так, що ще на цьому тижні важливо для вас? У кого є собака невелика, це, здається, з тер'єрів. Знаєте, коли не короткошорстна тварина. Дивіться, щоб вона там щось на вулиці не з'їла, щось вона там тягнеться, щось їсть, а воно як напічкано чимось. Будь ласка, будьте уважні. Щось там є, чи отрута, чи щось інше є у тому шматку чогось, не знаю чого там саме. Далі дивлюсь. І вона у вас гуляє без поводка. Тож, може, на цьому тижні беріть її на поводок. Не знаю, от показано, я вам сказала. Далі дивлюсь. Далі дивлюсь.
Так, тут повернення в якусь фінансову ситуацію, і буде на три направлення ця грошова сума ділитись. Вона, як знаєте, ну, ви очікуєте, що вона прийде, і у вас вже є наміри на ті гроші. Вона прийде, я, ну, гроші я вже самі бачу, тож здається, що на цьому тижні ви їх дочекаєтесь. Так, ну і здається, це все. Взагалі-то, дивіться, як би там не було, але тиждень доволі непоганий показаний, і м, певна вдача буде на цьому тижні. Угу. От хоч так, хоч так мені показують цю собаку з різних боків. Будь ласка, будьте обережні, бо можете втратити її. Так. І симпатична ситуація показана, що хтось з жінок на цьому тижні буде, як знаєте, як від залежності, яку дає чоловік, ви як будете позбавлятись поступово. Це перші кроки саме на цьому тижні, але це, ну, знаєте, як потроху-потроху вихід від залежності. Ну, яку він там вам давав залежність, це вже вам краще знати. Чоловік показаний, який тягнеться до грошової суми, він обмірковує, як її собі отримати. І це ситуація, знаєте, коли він чи пообіцяв, чи він планує витратити її на жінку. Жінку з сумними очима. Так мені показано. Темні очі, сумні дуже. Яскравий доволі чоловік, дуже приємна зовнішність у нього. Темні очі і дуже світла, світле лице таке мені показане, світла, ну, як світла людина така, знаєте, він непоганий для вас, ну, якщо це чує жінка.
Легкість у думках у жінки стосовно чоловіка, але дарма. Бо цей чоловік, він щось там собі хитре таке про вас надумав. Тож не дуже, знаєте, от не сприймайте його дуже легко. Дайте йому час розкритись перед вами. Не дуже довіряйте цьому чоловікові. Вибачте, не бачу тут якихось таких підказок. Але обіцянки, які він дає матеріального характеру, вони не будуть виконані в тому обсязі, як він вам там розписує, розказує. Тож, просто знайте собі, що ваша довіра, вона занадто для нього. Ви дуже так, знаєте, як авансом йому даєте свою довіру, не треба так робити, каже філіжаночка. Тож на цьому я закінчую. Дуже дякую вам всім, хто подивився. Я маю надію, що вам то було корисно. І маю надію побачити вас знову в наступному відео. Бережіть себе, своїх рідних, близьких, і нехай тиждень буде для вас як най, як не, знаєте, як найлегший, от, щоб він не приніс з собою якихось дійсно хвилювань. І нехай все буде добре. Миру, злагоди вам, вашим родинам. Побачимось. Всім пока.